Продовження відомих кінофраншиз, які ми побачимо в 2023 році. Всім привіт, це Кінформіст. І сьогодні я розповім вам про 20 очікуваних прем'єр, але не оригінальних проєктів, а продовжень. Продовжень відомих популярних кінофраншиз. Сіквели, триквели і десятиквели. Розпочнемо з найменш очікуваних і дійдемо так до більш очікуваних фільмів. Ну що ж, 20-та позиція, і це «Трансформери». «Трансформери» – це вже шоста частина, якщо не брати до уваги «Бамблбі». І це час звіроботів. Прикиньте, час звіроботів. Блін, якийсь треш, чесно кажучи, але я думаю, що фанатів трансформерів також вистачає, тому хто чекає, це буде в червні. 19-та позиція, на мою думку, це «Аквамен 2». Перший «Аквамен», я, чесно кажучи, дивився вже отак і думав, блін, коли ж він вже закінчиться. Але Ембер Хьорд додала тут якоїсь <laughs> зацікавленості подивитись там на неї, знову люди захочуть, напевно. Ну і Джейсон Момоа, його люблять. І, в принципі, комікси також люблять. Цей фільм, перший фільм зібрав мільярд просто, ну, просто я не знаю, як це сталося, але будемо дивитись. Це буде в грудні аж, тому треба дочекатися. 18-та позиція «Білявка в законі 3». Я думаю, що у цього фільму також є своя аудиторія. І Різ Уізерспун тут також в ролях Дженніфер Кулідж, яка <laughs> зараз запалює на всіх преміях за роль у «Білому лотосі». Коротше, я думаю, що знайдуться глядачі. У 2023 році буде третя частина. 17-й. 17-й – це «Форсаж 10». Ну, тут аудиторія просто неймовірна, фанатська. 10-та частина «Форсажу», її знімає Джеймс Ван. Це не Джеймс Ган. <laughs> До «Форсажу» він ще не дійшов. І що сказати? Не знаю, мільярд чекаємо, можливо, два, і не знаю, скільки там буде, але фільм чекають багато людей, і він буде у травні. Наступне продовження – це фільм «Праведник». Третя частина нас чекає від Антуана Фукуа, все з тим же Дензелом Вашингтоном. Дензел – один з моїх улюблених акторів, але навіть я не буду чекати цей проєкт, ну, тому що, в принципі, це просто заробіток грошей на бойовиковій ролі для великого актора. Але я думаю, що фанати оцінять, що тут буде Дакота Фаннінг і їх тандем з фільму «Лють» Тоні Скотта знову воз'єднається, так? Тому, хто чекає, в вересні вийде цей фільм. 15-й тут – це Астерікс і Обелікс Піднебесна імперія, який вийде вже згодом на початку лютого. Це продовження пригод відомих героїв французького комікса і взагалі французької поп-культури. А тут вже інший склад акторів, тут вже немає Жерара Депардьє. Тут Жюль Лелуш грає Обелікса і Астерікса грає Гійом Кане. Сам Гійом Кане і знімає цей фільм. Тут можна побачити, окрім цих акторів, Венсана Каселя. Тут можна побачити Маріон Котіяр, просто блискучу, і навіть Златана Ібрагімовича. <laughs> Просто прикиньте. Це вже, напевно, п'ятий фільм в серії. Тому, в принципі, йому можна подивитись. Я не думаю, що це щось таке надзвичайне, але чисто по фану, можливо, щось нормальне. Йдемо далі. 14-та позиція – це «Нестримні 4». Сталлоне знову збирає свою компанію. Третій фільм вже вийшов, ну так собі відверто, дуже м'яко, якщо сказати. Другий був непоганий, перший також більш-менш. Тому, в принципі, ця історія цікава, але тут немає такої кількості акторів минулого. Тут є тільки основна команда, там Сталлоне, Лундгрен і Стейтем. Так? І ще додається до них там Меган Фокс і хтось там ще. Коротше, кому цікаво, подивіться «Нестримні 4» також у вересні. 13-й в цьому списку «Людина-мураха та оса. Квантоманія». Напевно, не найпопулярніший герой в світі Марвел. І, в принципі, хто вже втомився від Марвел, можете не дивитись, але все ж таки те помітна така картина. Виходить вона також в лютому, так написано. І там велика кількість акторів, там Джонатан Мейджорс приєднався, там і Білл Мюррей, і Пфайфер. Коротше, там така нормальна компанія, які заробляють гроші. Тому, якщо чекаєте Всесвіт Марвел і не пропускаєте жодного фільму, то ось це для вас. 12-та позиція – фільм «Марвели». Це продовження Капітану Марвел, начебто, але там поєднання одразу трьох героїнь. Я думаю, що хто фанат, той знає, що це буде, і буду також його чекати. Також прем'єра дуже скоро. 11-ту позицію я також тут виділив фільму супергеройському. Це така комедія, комедійна супергеройка від DC «Шазам 2». Хто бачив перший фільм, в принципі, я думаю, що він більш-менш глядачам сподобався. Тому другу частину можна також подивитись, сходити в кінотеатр, навіть, можливо, в серпні він виходить. Десятка перша, більш-менш вже їх я <laughs> сподіваюся подивитись. 10-та позиція «Поліцейський з Беверлі-Хіллз 4». Повернення Акселя Фоллі з Едді Мерфі. Едді Мерфі нещодавно отримав «Золотий глобус» за свою кар'єру. Він супер виглядає в свої там 60 з гаком вже років. Тому я думаю, що "Поліцейський з Беверлі Хіллз" – це таке повернення з минулого, і це, в принципі, цікаво. Що там вийде, там навіть є Кевін Бейкон, якого я також люблю, <clears throat> тому, можливо, навіть подивлюсь. Намагаються повернути Еді Мерфі його славу. В тому році <clears throat> виходив фільм його поїздка в Америку, да, друга частина, тут вже виходить "Поліцейський з Беверлі Хіллз". Дев'ята позиція — Крід, про того самого Кріда, так? Всесвіт Роккі Бальбоа, але цей фільм без Роккі просто взагалі. Просто немає персонажу Роккі вперше за всю франшизу. Тому людям, яким цікаві спортивні стрічки, я думаю, що Кріда третього треба подивитись. Майкл Бі Джордан, його обожнюють там, я знаю, жінки, тому подивіться.
It was, but we were just yelling shit at him. It was just like.
Залишилась вісімка, і ось ці фільми я вже точно подивлюсь. Джон Уик 4. Не дивлячись на те, що це просто бойовик, але все-таки він відродив колись, да, жанр, коли вийшов, і четверта частина також не сильно, але інтригує хоча б, що вона є, і там знову з'явиться Кіану Рівз. Коротше, прикольно, подивимось, це буде в березні. На сьомій позиції "Місія неможлива. Розплата. Частина перша". Ось така назва у фільму. <laughs> Це сьомий фільм франшизи "Місія неможлива". Це там моя одна з улюблених франшиз дитинства, тому я буду дивитись, <laughs> тим паче, що "Місія неможлива. Наслідки" був, ну, дійсно таким міцним, таким серйозним представником франшизи. Тому я думаю, можна подивитись і сьомий, що там вийде, але хоча б з поваги до Тома Круза треба подивитись це кіно. В листопаді вона виходить. Шостим в цьому списку буде продовження франшизи Star Trek, оновленої франшизи, яка з 2009 року виходить. І перші фільми від Абрамса були прикольними. Ну, прямо реально для фанатів світу Стартреку були прикольними. Третій також був непоганим. Ну і четвертий, сподіваюся, буде також якісним. Чекаємо, цікаво всім фанатам оригінальних там серіалів. Я думаю, що точно буде цікаво. В грудні виходить Star Trek 4. Вартові галактики 3 відкривають
Топ-5 продовжень
франшиз 2023 року для мене, і я їх буду точно дивитись, тому що перші дві частини були класними навіть не для фанатів Марвелу. Вони були якісними, прикольними, ну, якась частина більше, якась менше, але все одно було непогано. Тому сподіваюся, що це також буде приблизно таке якісне розважальне кіно. На четвертій позиції абсолютно несподіване продовження «Втечі з курника». «Втеча з курника 2» вийде в 2023 році. 23 роки пройшло з виходу першого фільму студії Ардман, блискучої пластилінової анімації. Я не знаю, це реально класна новина. <laughs> Я думаю, що я буду чекати її з нетерпінням і покажу своїм дітям. «Втеча з курника 2. Розквіт нагетсів» вийде на Нетфліксі, тож очікуємо. Ще один анімаційний проєкт тут на третій позиції, ну, в моєму власному списку очікувань франшиз. І це фільм «Людина-павук крізь всесвіт». Тому що реально перша частина — це був реально крутезний мультфільм. Ну, прямо такий крутий, він виграв Оскар і був дійсно таким з усіх точок зору класним.
Дбала, щоб він відчував любов.
Тому чекаємо і другу частину, звісно ж. Друга позиція, і тут «Індіана Джонс 5». <laughs> Здавалось би, що чекати від Індіани Джонса? Четвертий фільм був не дуже вдалим, хоча я вважаю, що він не настільки прям поганий, як про нього говорять. Але п'ята частина – це інша історія, це інший режисер, це Джеймс Менголд. Це такий серйозний, знаєте, режисер, який вміє робити просте розважальне кіно класним. Це і «Форд проти Феррарі», це і «Логан», це і там дійсно класні стрічки типу «Переступити межу» з Феніксом. Ну, у нього багато таких проєктів, «Поїзд на Юму», багато проєктів дійсно вдалих. І це такий нормальний режисер, такий міцний середняк, який може зробити класне розважальне кіно. Я в це вірю, і тут акторський склад поповнений, дуже цікаво. Тут і Мадс Міккельсен, тут і Антоніо Бандерас, <laughs> тут навіть Фібі Уоллер Брідж. Тому я не знаю. І Харрісон Форд, звісно, який зараз непогано таки реабілітує свою кар'єру, там серіали в нього виходять. І Індіана Джонс — це буде останній для нього Індіана, <laughs> тому що Гаррісону вже багато років все ж таки. Ну і перше місце я віддаю, звісно ж, фільму «Дюна», частина друга від Дені Вільньова. Ну, по-перше, тому що перша частина була реально непоганою, таким класним блокбастером. Так, можливо, він не такий філософський і вдалий з точки зору екранізації твору Герберта. Все ж таки, це класний фантастичний блокбастер. І я чекаю другу частину, сподіваюся, що це буде ще більш класне кіно. І поповнення акторського ансамблю мене поки що дуже зацікавило. Це Лея Сейду, це Флоренс П'ю, це Остін Батлер, який, можливо, вже буде з Оскаром за Елвіса, і Крістофер Уокен. І це ми додаємо до того складу, який вже був. Прикиньте, скільки зірок в одному фільмі, дійсно класних акторів. Отака в мене була сьогодні доповідь для вас. Скоро запишу вам найочікуваніші фільми, оригінальні фільми 2023 року. А поки що бажаю вам міцного фізичного та ментального здоров'я. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимо вже дуже скоро. Це був Кінформіст.